Мені дуже подобається в селі природа постійно. Тут одне повітря чого вартує. Добре, що люди їдуть у село, але хотілося би, щоб їхали. Ну, то вже і так стало село відоме на цілий світ.
Так місцева жителька Стефанія відгукується про своє село Урич, що цьогоріч увійшло до мережі найкращих туристичних поселень світу. Через мальовничі краєвиди до Урича приїжджають туристи та кінематографісти, розповідає місцевий мешканець Олександр Синишин.
Я знімався Захар Беркут. Це було прекрасне е, зйомки, знімалися знамениті артисти, наші люди, всі люди, які були у нас в селі, всі приймали участь. Ніхто не думав, що так, так е, наше село війде в таку історію. Це дуже прекрасно.
Тепер у селі роздумують над тим, як покращити туристичну інфраструктуру, щоб відвідувачів приїжджало ще більше, каже староста Віра Андрейків.
Нам потрібно для туристів почати будівництво баз відпочинків, готельних комплексів. Ми маємо розуміння, що ми маємо зберегти автентику нашого села, бо це і, власне, буде тим туристичним магнітом для іноземного туриста і взагалі для усіх українців, бо мені здається, що, можливо, і не вся Україна знає про таке гірське село Урич.
Серед місць, що привертають увагу туристів в Уричі, Бойківська хата, якій понад сто років. Тут збереглися автентичні речі, які передали музею на зберігання місцеві жителі, розповідає екскурсоводка Марія Жовнір.
Вона була тут побудована на цьому місці. І ще до дві тисячі першого року в тій хаті проживали люди. Тут у нас є таке цікаве місце, як Криївка, можу вам показати. Це є невеликий погреб, який знаходиться під пічкою. У період Української національної повстанської армії вона використовувалася як криївка. Я вам можу показати, де вона зараз знаходиться.
Та головною туристичною принадою є заповідник Тустань. Колись тут була середньовічна наскельна фортеця, а зараз довкола цього місця пролягають туристичні маршрути. Заявку на міжнародний конкурс готувала здебільшого команда заповідника, розповідає директор Тустані Андрій Котлярчук.
Це водночас і великий виклик, оскільки статус найкращого туристичного села точно надасть нову хвилю щодо відвідуваності. Тустань розташовувалась на торгівельному шляху. Одна з її гіпотетичних функцій – це була, власне, митна функція, вона контролювала перевали, гірські перевали через Карпати. Тустань – це така пам'ятка, ну, і природи, і культури одночасно. Тому ми знаходимося фактично в лісі, в Карпатах, в горах. Ми маємо добрий потенціал для реабілітації ветеранів війни. Ми вже є популярність для такої аудиторії.
Заповідник відкритий для відвідування цілий рік.
Приїхали буквально на тиждень відпочити трошки в гори.
Я ще років десять приїздив сюди, то Тут, в принципі, тоді говорили, що буде село таке чутне, скажімо, на слуху буде. Так воно є.
Для туристів у заповіднику вже розробили мобільний додаток з аудіогідом та інформацією про Тустань. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.